Добре.
А хто буде тут слідкувати за одномобілками, сумками? Ніхто не лишається ще. Може, теж йдеш, Діма?
Я йду плавати.
Діма теж йде плавати, так?
Чапа з тобою. Давайте ви пливіть, а я побуду тут, а потім буду плавати. Я вас знімаю на камеру. Слава, кльова панамка.
Він топиться, ви його
Класно? Знімай галку. Класно, Ром?
Так.
Саме зніми мене. Чекай, надули її, почекай, подивись, чи її прищіпнули, чекай. Та треба було через верх, Анжелка. Та може б зараз трісне, треба через верх. Та треба через верх. Почекай, подивися, чи закрито, чи ні. А де в тебе та? А де? А де в тебе?